Колеги журналісти, ви знімаєте виступ голови Верховної Ради.
Шестьдесят семь. шестьдесят семь зал.
Доброго дня.
Я здесь остаюсь. Вот я на.
Я хотів би від щирого серця подякувати всім вам, коли ви були в самі важкі часи разом з українським народом, коли кожну неділю на Майдані Незалежності лунало Слово Божє, коли молились разом з людьми, навіть коли поруч свістили кулі. Саме коли цей режим повалений, дуже важливо, щоб люди знову почули пастирське слово. Дуже важливо, щоб, показавши мужність, зараз ми всі продемонстрували мудрість. І от та мудрість, яка є в Слові Божому, та мудрість, носієм якої є наші церкви, саме вона повинна допомогти нам відродити економіку, заспокоїти ситуацію і дійсно повести нашу рідну з вами країну шляхом перемог, шляхом розвитку, шляхом демократії, європейським шляхом, шляхом, який благословляє наш Господь. Дякую ще раз всім вам. Слава нашому великому Творцю!